Звідки ці всі ваші повісті, ці оповідки? Це є мої конспекти мого духовного розвитку, я скажу так. Те, що як я шукав у світі ці відповіді на всі запитання, що мене турбували, так мої герої десь несуть це в світі.
Відомий український письменник Мирослав Дочинець у Виноградові. Митець родом з Закарпаття славиться своїм авторством у низці бестселерів та здобутками у вигляді літературних відзнак всеукраїнського та світового масштабу. До Виноградова прибув як головний гість літературно-мистецького марафону «Імпульс міста».
Гарний дуже захід, гарна ідея, гарна нагода і гарна атмосфера, неймовірна. Вражений я по Україні багато мандрую, за кордоном, аудиторії різні, і завжди, ну, знаєте, хочеться, щоб земляцтво твоє, моє, рідне, закарпатське, теж якось було прихищене, наближене до книжок моїх, тому що в моїх книгах якраз дух Карпат, наш ментальність, наші цінності, наші скарби.
Розповів про свою творчість, поділився життєвими мудростями та філософським поглядом на світ. На третій мотиваційній зустрічі «Імпульсу міста» Мирослав Дочинець показав світ літератури очима митця. Також особливою частиною вечора став музичний виступ вокального квартету «Вайб». Четверо талановитих виконавців підкреслили вишуканість заходу та додали йому емоційної глибини і тепла.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Ми мали нагоду показати деякі з наших творів. Вважаю, що <laughs> все вийшло. І, ну, будемо і надалі співпрацювати. В рамках цієї акції, яка відбувається в нашому місті щомісяця, літературно-музичні вечори, так, і ми дякуємо, звичайно, організаторам, ініціаторам цього заходу і дякуємо за ту нагоду, що ми мали нагоду все ж таки бути на цій сцені разом із такою значимою персоною, паном Мирославом, і у такий спосіб теж долучитися до цього творчого вечора.
Ми вже разом 2 роки співаємо, намагаємося творити щось світле, добре нести в світ.
Мета літературно-мистецького марафону «Імпульс міста» – долучити містян до світу культури та мистецтва, а також активізувати цей напрям у громаді. Започаткували проєкт троє активістів – Ігор Вантюх, Олеся Данілець та Наталія Вейконь. Виноградівці високо оцінюють заходи, що проходять у рамках марафону. Кажуть, «Імпульс міста» перетворив Виноградів на осередок творчості, де кожен має можливість знайти джерело підтримки та натхнення.
Я не вперше на «Імпульсі міста».
Дуже рада, що є в нас такі заходи. Дуже мало в нас було донедавна соціальних таких подій, соціальних проєктів, які об'єднують людей, да, які десь мають спільний світогляд, спільне світобачення, спільні якісь напрями, вектори думок. Це для нашого міста дуже і дуже потрібні такі соціальні події. Тут приємні люди, однодумці, поезія, письменництво – це моє, <laughs> мені воно особисто відгукується, і я дійсно провела приємно з користю вечір. Послухала приємного доповідача і натішилася його високим і силою його слова.
Я вже тут вдруге на імпульсі міста. Дуже схвильована від цієї зустрічі, бо це вже чергова зустріч з паном Мирославом. Я особисто з ним знайома. Ну, чекаю на чергу, коли виберу книжку. Загалом дякую за те, що є такі вечори. Я з Королева, але люблю приходити до міста, щоб зустрітися з тими людьми, які для мене цікаві, дають надих жити і діяти.
У рамках заходу також відбувся благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Вдалося зібрати більш ніж 3,5 тисячі гривень. Кошти передані на виготовлення маскувальних сіток. Літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» триває і надалі. Засновники проєкту передбачили ще низку заходів задля розвитку культурної складової міста.